Майстер-клас, як е, сканувати B R P. Ось у мене B R P, ось у мене сторіночка Access the chip in your card. Кладемо і тиснемо Continue. Place the top of your phone on your card. Ви бачите, у мене, по-перше, знята е, будь-яка обложка. Е, Move, і тут мені каже: "Move the phone to find the chip". У мене зняті обложки з мого телефона. З обложкою на телефоні не вийде. О, бачите, ready to scan. Давайте ще раз. Try again. Що я зробила неправильно? Я почала рухати телефон. Тоді. Цього робити не треба було. О, як тільки ви побачили ось таку от ситуацію, не чіпайте нічого і дочекайтесь, поки зелена рисочка дійде до кінця. І ось у вас зіскановано чіп. Access chip completed. І ми переходимо далі. Це, напевно, найскладніший ем, крок у подачі на Ukraine Permission Extension з B R P. І ось так ви його проходите.